Усім привіт! Одразу скажу, що я не претендую на звання майстра по в'язанню шапок із пряжі Puffy Fine. Ні, я спеціалізуюся на іграшках. Ці шапочки зв'язала тільки тому, що в мене залишилися моточки від в'язання кардиганів, потрібно було кудись їх діти, а оскільки зараз дуже холодно, то цей варіант мені здався прям ідеальним. Як бачите, закриття не зовсім правильно зроблено, не таке плавне, як зазвичай в шапках, але на голові воно сидить добре. Трішки пізніше покажу, як воно на людині. В цьому відео буду показувати, як в'язати саме оцю синю шапочку з таким перехрещенням візерунку, виходять джгути, він більш цікавий. Відворот цієї шапочки менший, у бежевої більший, тому що зробила її довшою. І тут легше в'язати, тут просто лицьові виворотні без перехрещень. Ви оберете варіант, який вам краще, більше подобається. Тож, поїхали! Невелика вставочка вам попередження на процес в'язання. Я хоч і знала, але все рівно зробила ту помилку, пропустила одну петлю. Як бачите, на виворотній частині у мене є одна непров'язана петля, і декілька рядів я після того вже пров'язала і доводилося розпускати. Тож будьте обережні, не пропускайте петельок. Беремо моток пряжі Alize Puffy Fine і визначаємо, скільки петельок нам потрібно на нашу шапку. Прикладаємо ниточку до найвипуклішої частини голови, як ми робимо заміри для спиць чи гачка. У моєму випадку 58 см голова і 44 петлі потрібно. Але зверху я додала ще 4 петельки для того, щоб потім можна було зробити відворот для шапки. Також відраховуємо дві технічні петлі, ми їх потім розпустимо і сховаємо кінчик в готовому виробі. Відраховую 48 петельок, які мені потрібні для в'язання шапки. Я відрахувала 50 петель, ставлю в неї маркер, щоб не загубити кінець ряду. Ниточку потрібно ось так розкласти, прибрати всі перекрученості, щоб рівненький край був, і дві технічні петлі розрізати. Ось там така перемичка з ниточки йде в петлі, їх треба розрізати. Тобто загалом у мене залишилося 48 петель. Це наша робоча нитка, з якої ми далі будемо брати петельки. Вона праворуч. Це перша петля ряду з маркером 48 остання. Між 48 останньою і першою петлею з робочої нитки нам потрібно закріпити кінчик, який ми отримали від двох технічних петель, щоб закрити ряд.
Спочатку в'яжемо відворот, він буде складатися з 8 рядів, і нам потрібно, щоб на лицевій стороні було 2 лицеві, 1 виворотня, 2 лицеві, 1 виворотня. Але оскільки відворот ми потім в готовому виборі будемо вивертати і лицьова сторона стане виворотньою, то потрібно зв'язати в зворотньому. Тобто 2 виворотні, 1 лицьова, 2 виворотні, 1 лицьова. І так ми в'яжемо 8 рядів без змін. Ще раз, увага! Ось наша остання 48 петля з маркером. Це наша перша петля ряду, а це перша петля від робочої нитки. Не сплутайте їх. Зараз нам потрібно зв'язати дві виворотні, тобто ми робочу нитку перекидаємо наперед, щоб вона була перед нашим рядом першим, і в першу петельку вводимо петлю від робочої нитки. Знову беремо другу петельку від нашого ряду і в неї вводимо петлю від робочої нитки. Ми отримали дві виворотні. Далі потрібно зробити одну лицьову. Перекидаємо робочу ниточку за петлю і вводимо в третю петлю петлю від робочої нитки. Знову перекидаємо робочу нитку перед петлями, в четверту вводимо петлю від робочої нитки. В п'яту петлю ряду вводимо петлю від робочої нитки. Це дві виворотні. Перекидаємо ниточку назад і в шосту петлю ряду вводимо петлю від робочої нитки. Це ми отримали лицьову. Знову перекидаємо ниточку наперед, в'яжемо дві виворотні. В сьому вводимо петлю від робочої нитки. У восьму вводимо петлю від робочої нитки. Отримали дві виворотні. Перекидаємо ниточку назад і в дев'яту петлю ряду вводимо петлю від робочої нитки. Ось таким чином нам потрібно зв'язати весь ряд. Дві виворотні, одна лицьова. Я дов'язала до кінця ряду, зараз буде остання петелька, та що з маркером, 48, її ми в'яжемо лицьовою. Маркер залишаємо, він буде нам допомагати контролювати, де кінець ряду, щоб ми не збивались. І далі в'яжемо за схемою 2 виворотні, лицьова, 2 виворотні, лицьова.
Коли будемо в'язати другий ряд, обов'язково слідкуємо, щоб ось цей перший ряд не перекручувався, інакше край буде неправильний і нерівний. Ось так виглядає підворот, коли ми пров'язали 8 рядів, йде одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні. А ось так в готовому виробі, коли ми його вже вивернемо, буде дві лицьові, виворотні, дві лицьові і виворотні. Далі будемо в'язати вже основну частину нашої шапочки. Узор буде відрізнятись, тому на початку ряду я буду казати, як ми його в'яжемо. В наступному ряду у нас вже будуть йти перехрещені петлі. Але якщо ви хочете зв'язати простіший варіант, як у моєї бежевої шапочки, то в'яжемо просто над лицьовими в'яжемо виворотні петлі, а над тим, там, де були виворотні петлі, в'яжемо лицьові петлі без перехрещень і без змін. Тож в'яжемо наступний дев'ятий ряд. У нас буде дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня. Перекидаємо робочу ниточку за петлі і в'яжемо дві лицьові. Тепер перекидаємо робочу нитку перед петлями і в'яжемо одну виворітню. Повторюємо цю послідовність до кінця ряду. В 10-му ряду всі парні лицьові петлі потрібно перехрестити між собою, тобто змінити їхню послідовність. Ось так беремо петелечки і перехрещуємо. Обов'язково оберіть, в яку сторону ви хочете робити перехрещення, і робіть однаково на всіх інших лицьових петлях. Я перехрещую справа наліво. І тепер тримаю ось так от пальчиком притримую. І та петля, яка була лівою, в'яжу її першою, тепер вона в нас права. А та петля, яка була правою, в'яжу її наступною, і вона тепер у нас буде лівою. Ось таке перехрещення виходить в результаті. Там, де у нас виворітня петелечка, ми просто пров'язуємо її виворітньою, без будь-яких змін. Отже, далі в нас іде наступні дві лицеві петлі. Ми знову їх перехрещуємо, я роблю це справа наліво і пров'язую їх лицьовими петлями. Далі знову виворотня петелька і таку послідовність повторюємо до кінця ряду. Дві лицьові перехрещені, одна виворітня.
11-й ряд в'яжемо так само, як в'язали 9-й, без перехрещень. Там, де виворотня петелечка, в'яжемо просто виворотню, там, де лицьові, просто дві лицьові. Нічого не перехрещуємо, нічого не змінюємо. І так до кінця ряду. Ось так мають виглядати перших три ряди нашого основного узору. Петлі рівно, далі петлі перехрещено і знову петлі рівно. Наступний четвертий ряд узору ми також перехрещуємо наші лицьові петлі. Тобто рапорт у нас всього два ряди, там де петлі рівно, там де петлі перехрещено. Загалом нам потрібно пров'язати 9 рядів цим узором. Загалом ми тепер маємо 9 рядів нашого основного узору і 8 рядів відвороту. Перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Зверніть увагу, що обов'язково останній ряд має закінчуватися на дві рівні лицьові, не перехрещені. Це важливо для того, щоб ми змогли гарно потім зробити зменшення і закрити наше в'язання. Якщо ви змінювали кількість рядів, то останній має бути в будь-якому випадку з рівними лицьовими. Щоб зробити зменшення у 18 ряду, беремо дві наших лицьові петелечки і складаємо разом. Не перехрещуємо їх, як ми робили до цього, а складаємо разом. І пров'язуємо через дві одразу нову петелечку. Напрямок складання той самий, що й раніше, прослідкуйте за цим. Над виворотньою петелькою в'яжемо просто виворотню. Далі знову беремо наші дві лицьові петельки, складаю я справа наліво, як і до цього робила, і пров'язую дві петлі разом. Це ми робимо так зменшення. Над виворотньою петелечкою виворотня, без змін. В останню виворотню петлю я поставлю маркер, щоб бачити, де в мене закінчиться ряд. І далі в 19 ряду нам потрібно зробити 16 зменшень лицьовими петлями. Тобто кожні дві петлі ми складаємо, напрямок схрещення той самий, не змінюємо, і пров'язуємо наші петельки. Кожні дві, ось наступні дві я склала і разом їх пров'язала лицьовою петлею. І так до кінця ряду. Робимо останнє зменшення, і на цьому етапі маркер вже можна прибирати, він нам не потрібен. У нас залишилося 16 петель, які потрібно закрити, і ми зробимо це за допомогою товстої голки. Відраховуємо на робочій ниточки десь 5-7 петельок.
Відрізаємо їх і оці перетинки, які в нас між петлями ниточки, розрізаємо, щоб утворилась просто одна пряма ниточка для закриття нашої шапки. Тепер беремо товсту голочку, можна навіть більшу, ніж у мене, у мене просто її зараз немає. Заправляємо нашу ниточку в голку і тепер вводимо, от набираємо всі оці петельки, які в нас залишились на нашу ниточку, із середини назовні. Починаємо з останньої петельки, яку пров'язали, і так по колу, із середини назовні. Обов'язково перевіряємо, чи всі петельки ми підхватили, чи нічого не пропустили. Підтягуємо ниточку, закриваючи отвір, і петлю, яку ми саму першу прошили, робимо ще повторно один стібочок, щоб закріпити додатково і зробити охайніше. Тепер виводимо голку на виворотню сторону через центр шапочки, там, де в нас був отвір. Дивимося, чи все нас влаштовує, чи все охайно, чи всі петлі підхвачені. Вивертаємо шапку і ще додатково фіксуємо нашу ниточку. Це не прям щоб обов'язково, вона там вже нікуди не дінеться після того, як ми пришиємо, але я параноїк, тому я завжди все додатково фіксую. Тепер переміщаємо нашу ниточку до однієї з перемичок, які залишились від попереднього ряду. Вибираємо краще розташування, щоб було зручніше нам потім цей хвостик пришити. Можна зробити навіть вузлик при бажанні. Підтягуємо все гарненько, щоб було рівно, і відрізаємо коротко наш хвостик. Цей хвостик, який залишився, обов'язково пришиваємо. Ця пряжа не пробачає нам залишених хвостиків. Беремо тонку нитку для шиття. Я склала її навпіл, щоб утворилась така петелечка. І вводимо голку прямо через цю пряжу. Стараємось, знаєте, так, серцевина така є, нам потрібно от в неї попасти, щоб ми гарненько підхватили цю нитку. Фіксуємо вузлик. І тепер просто, як вам там буде зручно, пришийте ось цей хвостик до петелечок оцих на виворотній стороні, там де перемички такі. Пришийте, зробіть 3-4 стібка, щоб хвостик гарненько зафіксувати. Якщо ви цього не зробите, то рано чи пізно цей хвостик вилізе.
Тепер робимо вузлик, фіксуємо нашу ниточку гарненько, підтягуємо, коротесенько відрізаємо хвостик. І отей кінчик від пряжі, який у нас залишився, теж коротенько підрізаємо. Ці хвостики, які у нас залишились на підвороті, переводимо із виворотньої на лицьову сторону, тому що ми пам'ятаємо, що підворот ми потім завернемо і виворотня сторона стане лицьовою. Щоб було охайно і гарненько, всі хвостики із відвороту переміщаємо і пришиваємо.
От і все. Лайк, підписка, коментар. Дякую за вашу увагу.